Друзі, я буду рад вам показати мого песика. Короче, він отакий, бачите, такий красивий очень. Як ви зрозуміли, він такий пухнастий, милий. І о- це для нього будинок власний. О, кавун в тебе з'явив. Ой, Міша, в тебе з'явився песик. Ну да. Так, в тебе з'явився песик? Ну да. А що зробити? Такий він красивий, купіть. Нам він дуже подобається. Можеш продати, будь ласка? Да. М, Ні, я відмовляюся. Кстати, всем привет, меня зовут Миша. Так, мой песик, это мой, я хочу его, я хочу. А если и так будет? Ну ні, ні. Купуйте його десь. Він до таких песиків не мало, як ви зрозуміли. Ні, ну. а с- Ого, скільки грошей. Ну, то й ви хочете витратити тільки на цього пса? Ну да, а що зробити? Ні, знаєте, я відмовляюсь. Я все, прибирайте цю скриню. Ну, ладно, як хочеш. Ну, погуляти можна, якщо хочете, а я піду ферму, да, друзі, я зроблю таку ферму для песиків. От, давайте вже будемо. Давайте отак от, от вже. Ага, б'ємо, б'ємо. Їх всіх свинок, давайте. Давайте. Все, добув м'ясо. І я покормив мало пісика і сам. Давайте, вкрадаємо, вкрадаємо, вкрадаємо. Е, І зараз ми, я тебе нагодую. Вогник. Де ти? Да, я його назвав вогник. Так, де він? Я не можу зрозуміти. Так, по-любому це селяни його знову взяли. Так, селяни, що ви такі раді? Ну, раді, що пес з'явився. А, так ви хочете сказати, це ви його вкрав? Ну, звичайно. Ой, ні, це не ми, ми взагалі пішли за справу. Бачимо ваші справи. Отак от ходять та не вкрадають. Ага, так нам що тобі важливо знати мене. Ну, зараз я знайду селяни. Його зрозумів? Ні, ну що тобі важливо знати. Дуже це жаль. Так, я сам, якщо не хочете по-хорошому, я сам знайду цей будинок. Так, ой, цей той песика цього. Угу. Так, він тут нема, тут нема. А тут. Та як вони там можуть собаку ховати? А в цьому будинку чого не було з підвала. Сюди підійду. Ой, ні, це я не він зайшов в будинок. Ну да, зайшов.
Песика ви тут тримаєте? Селяни! Ви як? Ой, ой, вибач, Міша. Та я вибачила ваш. Ну, короче, это не читается. Я не викличу поліцію, поки ви перестанете себя так поводити. І більше не чіпав мого вогника. Кника. Ладно, ладно. Короче, все, селяни, давайте вже будемо будувати будинок. Ну і всім пока-пока.